Олів'є. Класичний рецепт салату олів'є. Новий рік без салату олів'є – та це зовсім не новий рік. Ось інгредієнти. Беремо варену картоплю чотири штуки, варену моркву три штуки, консервований зелений горошок двісті грамів, варене яйце чотири штуки, ковбасу двісті грамів, мариновані огірки чотири штуки, цибулю ріпчату за бажанням одна штука, майонез, сіль, перець за смаком. Отже, приготування. Наріжте всі інгредієнти кубиками приблизно однакового розміру. Змішайте картоплю, моркву, горошок, м'ясо або ковбасу, огірки та цибулю. А потім додайте нарізані яйця, солимо, перчимо за смаком і додаємо майонез. Ретельно перемішайте всі інгредієнти. Зверху салата можна прикрасити подрібленими яйцями та зеленню. Салат олів'є найкраще подавати холодним. Всім смачного і з наступаючим Новим роком!